Доброго дня, шановні партнери! В розділі «Завантаження товарів у кошик» маєте можливість вказати інформацію по товару, необхідну кількість та швидко додати перелік товарів у кошик. Для того, щоб знайти товар, буде використовуватись одне з полів – код один ес, штрих-код або артикул. Рекомендуємо використовувати код один ес. Після того, як буде заповнений один з пошукових стовпчиків, потрібно вказати кількість відповідно до цих товарів. Все можна копіювати з Excel за допомогою контрол C та вставляти в таблички за допомогою контрол V. Після чого натискаємо «Завантажити», щоб продовжити. Отримуємо результат перевірки товарів на платформі. Якщо товари за вказаним запитом не знайшли або знайшли декілька за одним штрих-кодом або артикулом, вони будуть відображатися першими заголовком «Помилка ідентифікації товарів». Можете собі їх зафіксувати та спробувати знайти пізніше. Щоб з'ясувати актуальну інформацію по товару, можете знайти його на бі ту бі та зафіксувати актуальний штрих-код, код один ес або артикул. Далі відображаються товари, що були знайдені, але по ним маємо інформацію про закінчення на залишках, щоб відразу можливо було прибрати те, що точно не буде підтверджено в результаті розрахунку. Останніми відображається перелік товарів, що є на залишках і що будуть додані в кошик. По них також вказана наявність сторінки товарів та необхідна кількість, щоб замовити упаковку. Зверніть увагу, товари будуть додані в кошик в кількості, що ви вказали, але залишки можуть не відповідати вказаній кількості, тому точна кількість товарів, що буде до вас прямувати, визначається саме на моменті розрахунку. Перевіривши дані, можемо натиснути «Завантажити дані знову» для того, щоб повернутися до форми і спробувати завантажити інші дані з іншого файлу. Або натискаємо «Додати товари в кошик», щоб всі ідентифіковані товари потрапили в кошик. При цьому товари, що були вже в кошику, буде скасовано. Після того, як додали товари в кошик, можемо продовжити оформити замовлення або продовжити покупки. Також на сторінці товару додали поле штрих-код, щоб могли за штрих-кодом знайти товари і оновити актуальні дані. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.